Перш ніж ми почнемо нашу розмову про двигуни постійного струму, давайте розглянемо більш просту ситуацію. Припустимо, що у нас є ось така горизонтальна площина. Я її поки що малюю, потім приберу. І в цій площині знаходиться рамка прямокутної форми, виготовлена з мідного дроту, яка має ось тут розрив, таких два контакти. Тепер я приберу цю площину і будемо говорити про саму рамочку. Ця рамка знаходиться в магнітному полі. Будемо уявляти, що це магнітне поле наближене до однорідного, і воно створено, наприклад, ось такою системою двох магнітів північного і південного полюсу. Ми знаємо, що магнітне поле виходить з північного полюса магніта постійного і входить в південний. Намалюємо кілька силових ліній такого поля. Сама рамка має можливість обертатись навколо цієї осі. Вона підвішена так, що вона вільно може провернутися або за ходом годинникової стрілки, або проти ходу годинникової стрілки. Припустимо собі, що ми підключили цю рамочку до джерела електричного струму. Наприклад, цей контакт ми приєднали до негативного терміналу батареї, а цей до позитивного. Тоді в рамочці піде струм, напрям якого від плюса до мінуса. Покажемо стрілочками напрям цього струму. І ми розуміємо, що елементи провідника цієї прямокутної рамки, які знаходяться в магнітному полі, на них буде діяти сила Ампера. Давайте подивимося, куди буде направлена дія цієї сили. І я розпочну от з цього фрагмента, я його позначу АБ. На відрізку АБ сила струму величиною І і напрям струму направлений від Б до А. Поставимо 4 пальці лівої руки за напрямком цього струму. Повернемо долоню так, щоб в неї входили лінії індукції магнітного поля B. Ми побачимо, що сила Ампера, яка буде діяти на цей фрагмент провідника, буде направлена вгору. Ось ми напишемо сила Ампера. Якщо провести подібні міркування для сторони CD, то ми побачимо, що в цьому випадку, застосувавши правило лівої руки, ми будемо бачити, що сила Ампера буде напрямлена вниз. Уважно розглянувши, можна зрозуміти, що ця пара сил буде приводити до обертання цієї рамки за ходом годинникової стрілки. Давайте в спрощеному вигляді намалюємо цей рисунок, нібито око нашого спостерігача знаходиться ось тут. І ми дивимося вздовж осі цієї рамки. Тоді рисунок буде досить простий. Дивіться, це буде полюс північний магніту, південний полюс. Сам провідничок буде виглядати ось такою лінією. В цьому місці переріз провідника на ділянці АБ ми позначимо кружечком, так само, як на ділянці СД. Оця крапочка – це вісь обертання цієї рамки. Оскільки на ділянці АБ струм направлений до нас, ми позначаємо за нашими позначеннями такою крапочкою. Це означає, що струм має напрям до нас. А на ділянці СД з цієї сторони ми позначаємо хрестиком. Зобразимо пару ліній силових магнітного поля, ось вектор індукції магнітного поля B, і покажемо напрям сили Ампера, яка діє на ліву і праву частину цієї рамочки. Ось наша сила Ампера, яка діє на лівий фрагмент рамки, і ось ця та, яка діє на правий фрагмент рамочки. Бачимо, що ця пара сил намагається провернути рамку за годинниковою стрілкою. Тепер ми підготували собі 4 таких двохвимірних рисунки для того, щоб показати різні ситуації орієнтації рамки в цьому полі. Випадок А ми розібрали з вами. Припустимо собі, що воно провернулось за ходом годинникової стрілки на деякий кут. Тоді сама рамочка тепер буде знаходитись ось так. Другий випадок наступний випадок я хочу розглянути ось таку орієнтацію рамки і нарешті ось таку. Дорисуємо кружечки, позначимо напрям струму і розставимо напрямки сили Ампера.
Бачимо, що у випадку Б оця пара сил, яка діє на цю рамку, все ще прагне її повернути за годинниковою стрілкою. Але момент обертальної пари цієї сил став меншим, оскільки зменшилось плече. У випадку В ця пара сил просто намагається роздерти цю рамку на частини, і вона не приводить до обертання. Але оскільки вона вже набрала певної швидкості, вона могла ще провернутися на деякий кут. Ця ситуація зображена на випадку Г. Тепер, бачите, ця пара сил буде намагатись обертати її проти годинникової стрілки. І це нам дає розуміння того, що якщо не поміняти напрям струму в цій рамці, то неможливо буде організувати обертання постійно цієї рамки в одну сторону, бо ми плануємо з цього зробити якийсь найпростіший електродвигун, який би обертався в одному напрямку. Тому потрібно зробити щось для того, щоб змінювати напрям струму в той момент, коли вона проходить оцей випадок, тобто який зображений на рисунку В. Такий пристрій, нескладний по своїй конструкції, отримав назву колектор, і ми зараз про нього поговоримо. Як ми вже сказали, оця рамка повинна підключена бути до джерела струму. І припустимо собі, що ми би отак от його приєднали до двох провідничків. Навіть якби вона могла обертатись, хоча поки що це неможливо, ми зараз будемо з цим працювати далі. Ну навіть якби вона оберталась, то після першого оберту цей провідник вже перекрутився би з цим один раз, потім з наступним обертом ще один раз, ще один раз, і врешті-решт це би відірвалося. Як же реалізують в двигунах приєднання контакту до якоїсь частини, яка обертається? В двигуні вона називається ротор. Це робиться дуже цікавим і простим способом. Уявіть собі, що у нас є ось така циліндрична деталька, яка зроблена з провідного матеріалу. Наприклад, це латунь. Якщо вона обертається, наприклад, за годинниковою стрілкою, то забезпечити її постійний контакт з якимось провідником можна за допомогою так званого ковзаючого контакту. Для цього можна використати, скажімо, невеличкий шматочок графіту, який є непоганим провідником. І якщо до цього графітового стрижня приєднати провідничок, то він буде постійно торкатися ось цього циліндрика, який обертається, і забезпечувати подачу електричного струму на цей контакт.
Але ми казали, що нам хотілося б, щоб він не просто подавав струм на цей контакт, а ще й забезпечив зміну полярності подачі від джерела струму. Тому таких контактів потрібно взяти, по-перше, два. Візьмемо ще один такий ковзаючий контакт, поставимо з цього боку. А сам циліндрик ми розріжемо навпіл. Получається, що до цього кільця постійно буде приєднано два контакти. Зліва, нехай синім провідничком ми приєдналися до джерела струму з негативного терміналу, а позитивний приєднали червоним провідничком до цього графітового контакту. Таким чином можна забезпечити приєднання оцього одного витка прямокутного, який знаходиться в магнітному полі, до джерела струму, що буде забезпечувати постійну зміну полярності підключення цієї рамки кожних півоберта. І тоді сила Ампера буде постійно створювати момент обертальний, який буде обертати цю рамку в одному напрямку. Спробуємо домалювати цю штуку в 3D до нашої модельки. Ось при такій схемі підключення цей один виточок може обертатись в магнітному полі постійно. І ми вже показали, що це обертання буде за годинниковою стрілкою. Зрозуміло, що для того, щоб потужність двигуна була більша, треба, щоб сила діяла побільше, щоб мати більший обертальний момент. Тому роблять не один виток, а багато витків. Намотують багато витків і для підсилення ще створюють осердя, яке зроблено з феромагнетику. Ось фотографія моделі двигуна постійного струму. Та частина, яка обертається, ось вона, називається ротор, від англійського слова to rotate – обертати. Статична нерухома частина називається статор. В ній міститься постійний магніт. Зверніть увагу, цей магніт пофарбований лише один полюс, виділений червоним яскравим кольором за міжнародним стандартом, і це північний. І ось ця частинка, ось вона, я виділю, от вона в збільшеному вигляді, це якраз отой контакт, ось один ковзаючий контакт і інший, він тут виконаний за допомогою мідної пластини. А ось цей циліндрик, який має оцей розріз, бачите? Зараз оцей контакт, ну, наприклад, плюс торкається ось цієї частинки на півциліндра, а тут мінус торкається ось цієї частинки півциліндра. Після того, як воно зробить півоберта, то полярність підключення зміниться. Ось так працює двигун постійного струму.